Так, я, а, я спочатку плакала на виступі Івана, потім мене дуже розчулило представлення Севгіль. Я трошки забула, що я збиралася говорити. Я чесно збиралась вийти без папірця. <laughs> А, перша велика честь бути на цій сцені в другий раз. А, як я сказала в цьому відео, я правда не знала, що таке навіть можливо. І е, минулий раз я хвилювалася ще більше, до речі. Е, думала, що в цей раз зовсім не буду, але ну, поки отак. Е, <laughs> я е, хвилююсь чому? Я хвилююсь, тому що мені е, і в той раз, і зараз мені здається, що не здається, а я маю сказати щось, що буде, що буде гідним людини, яка є легендою заслуженою, яку я дуже поважаю, але яку я не мала честі знати. І я маю сказати щось не пошле, не банальне, і щось гідне цієї людини. І більш того, зробити це перед людьми, які цю людину знали і любили. Один факт, який мене <laughs> заспокоює, це те, що е, для мене в цьому вечорі в будь-якому разі буде хороший фінал, тому що, е, знаєте, прийнято так казати, як жест ввічливості, е, хвалити інших номінантів, з якими ти номінований, але, але це не жест ввічливості, це абсолютно щиро, бо сьогодні номіновані воєнний фотограф-оператор і журналіст-розслідувач. І я думаю, ці професії, вони представляють собою, уособлюють собою найкраще, найкраще, що є в українській журналістиці сьогодні. І ще мені здається, я завдяки цій премії буквально два дні тому познайомилася з Іваном. І я знаю, що в залі є його друзі, я вам трохи заздрю, тому що ви знаєте його давно, а я познайомилась щойно, і як ви могли зрозуміти, ті, хто не знає його, як ви могли зрозуміти, це надзвичайно світла людина. І мені здається, що е, обидва номінанти, е, те, що вони роблять, і те, ким вони є, і якими вони є, мені здається, це було б близьким Георгію Ґонґадзе.
І єдина, е, єдина думка, чому мені нормально стояти в одному е, ряді з ними і бути номінованою ще й вдруге, вона полягає ось в чому. Я щиро не вважаю, я не впевнена, що я особисто, як людина окремо, зробила достатньо або зробила щось достатньо видатне, щоб бути е, номінованою або е, навіть отримати цю премію. Але я знаю, що достатньо для цієї премії зробила наша команда. І дякую. Мені було, мені було дуже-дуже е, якось не по собі, коли Севгіль, виступ, представляючи мене, <laughs> мене називала якісь речі, які ми зробили, і вона казала: Ольга, Ольга запустила, Ольга зробила, тому що насправді це не скромність, це, це, це не жест скромності якийсь, це не щось, що я вважаю, що треба сказати зі сцени як нормальний лідер. Насправді ні, ця відзнака, ця номінація – це абсолютно точно заслуга нашої команди. Рік тому, коли я стояла на цій сцені, я сказала, що я тут, тому що три роки тому одна група впертих, сміливих журналістів заснувала Kyiv Independent, не послухавши дуже розумних людей, які радили цього не робити і піти на компроміси. Сьогодні я стою тут, тому що ми все ще сміливі й вперті, вперті, але, як виявилось, ми ще й дуже сильні, такою внутрішньою силою. Тому що виявилось, що хоча б почати щось може бути дуже страшно і складно, але продовжувати часто складніше. І я хочу, щоб ви повірили, що мені, я щиро так думаю, мені дуже пощастило з людьми, з якими я працюю. Я знаю, що це розкіш, що так не у всіх, але це ідейні, віддані, сильні, смішні, це теж важливо, люди, і які не лише можуть робити класні речі, а ще й під час цього старатись тримати один одного. І декілька з вас сьогодні тут, я вас бачу, і я відчуваю вашу підтримку, дякую вам.
Так, тут, тут я майже почуваю, починаю забувати. А, я не думаю, що тут втретє опинюсь, тому я вже скажу все, що хочу сказати. Ну. <laughs> А, дякую. Я хотіла сказати, що я тут ще через людей, які, більшість з яких я ніколи не бачила, не побачу, і які навряд колись побачать цю промову, чи почують, чи зможуть її зрозуміти. Це наші читачі. А, і справа не, те, не в тому навіть, що вони є запорукою того, що ми існуємо, а в тому, що вони дуже надихають. Це переважно люди, і їх дуже багато, які не мають жодного зв'язку з Україною. Вони тут не живуть, вони тут не жили, у них немає зазвичай тут родичів. Але вони так опікуються долею нашої країни, всім, всім, що відбувається, тому що вони опікуються справедливістю і правдою. І це дає мені змогу пам'ятати, що в цьому світі, де так багато людей намагаються знецінити правду або вбити людей, які намагаються цю правду дізнатися, донести, як вбили Вікторію Рощину, в цьому світі все-таки є багато людей, для яких правда є дуже високою цінністю і які готові за неї стояти. Ось. І оскільки ми про правду, оскільки ми про правду, я не хочу говорити лише про успіхи, досягнення і які ми всі, які ми всі сильні і так далі. Я хочу поговорити про цей рік. Цей рік був дуже складним. Я хочу про це сказати, тому що мені здається, що, можливо, те, як я на це дивлюсь, можливо, це комусь відгукнеться, і, можливо, це комусь допоможе. Я особисто на початку цього року а, опинилась в складному моменті. Справа в тому, що я три роки вже а, говорю зі світом про Україну. І всі ці три роки мені було дуже зрозуміла наша історія, мені було дуже зрозуміло, що я говорю, а, ким ми є. Я говорила про війну, про Росію, про нашу перемогу, яка точно відбудеться. І це все було дуже зрозуміло мені. І коли, коли стало зрозуміло, що ситуація міняється так, що нас намагатимуться змусити програти війну після всього, що було, Я зрозуміла, що я не можу переварити цю несправедливість. Я не знаю, в яку шухлядку в голові це покласти. І якщо я не можу це переварити, то як я можу говорити про це зі світом? А ще, звичайно, це накладається на втому, на виснаженість, яка є у нас у всіх. І я знаю, що нас таких багато. Ми мало про це говоримо, тому що ми схильні набагато охоче, набагато більше охоче говорити про наші успіхи, про наші досягнення, про премії. А, і до того ж, ми ж сильні і непохитні українці. Але я знаю, що нас така, таких багато, кому хто виснажений і кому в цьому виснаженні і в цьому відчутті безпорадності і несправедливості буває дуже самотньо і дуже темно. І я лише нещодавно знайшла для себе спосіб з цим працювати. І він виявився дуже простим. Я зрозуміла, що для мене є лише одна ефективна відповідь відчаю. І ця відповідь – дія. Для мене це означає пробувати робити нове, робити більше, робити те, що страшно. Для мене це дуже простий принцип, який дуже добре працює. Це поки руки зайняті, вони не опустяться. І... Дякую. І ще одна річ, яку я зрозуміла, що най... найголовніше, що ми можемо зробити, коли до нас підходить відчай, це не здаватись йому передчасно. І, а точніше, обирати не здаватись йому передчасно. І я кажу обирати, тому що я думаю, що у нас у всіх є цей вибір. Ми не суперлюди, і ми не можемо обрати, е, сьогодні обрати до кінця життя бути стійкими і сильними, і ніколи не здатись, і побороти все. Але ми можемо обрати боротись сьогодні. І може потім ще один день. І може ще один день. Ось. І Я так хочу нічого не забути з того, що я хотіла сказати. І ця сила вибору, вона особисто мене штовхає кожного дня. І я хотіла щиро поділитися цим з вами. І, як ви знаєте, як ви знаєте, вчора була річниця виходу наших захисників з Азовсталі. І ем, де ще можна шукати потужніший приклад сили вибору і сили віри? Тому що я думаю, що наша спільна втома, вона не визначає нас. Нас визначає лише наш вибір і наша сила, і наша віра. І я просто хотіла використати свій час на цій сцені, щоб поділитися цим з вами дуже відверто, дуже щиро. І побажати ем, всім нам знаходити цю відповідь відчаю. Тому що мені дуже пощастило, для мене так сталося, що моя відповідь цьому відчаю, ця дія, це журналістика, яка привела мене на цю сцену. Але у кожного з нас є така дія, і не завжди це щось, за що дають премії. Але це не має нас зупиняти. Я хочу побажати нам всім знаходити відповідь відчаю кожного дня. І мені здається, мені здається, що це б відгукнулось і було близьким і людині, на честь якої названа ця премія. Дякую.